Фармадол таблетки від головного болю.
Опитування.
Друзі, у нас для вас супер новина для тих, хто не в стосунках.
Доброго ранку.
Нарешті вивели формулу ідеального побачення. Та-да-да-да.
Та-та-та, значить, цим питанням, на жарт,
Ідеального першого побачення.
А першого.
Бо друге,
першого,
Не факт.
щоб було друге, от щоб було друге, треба, значить, дивіться, цим питанням не на жарт перейнялися дослідники університету Флориди Джиммі Моран.
да, друге може бути не ідеальне вже.
Він надихнувся невдалим побаченням, свідком якого він став. Ну, всі кажуть, свідком якого він став.
Угу. Пане сам був.
Насправді, мабуть, так. Вони провели опитування в соцмережах і на вулиці. Отже, на друге побачення більше шансів мають чоловіки, які демонструють ввічливість, вихованість, доброту та хороші манери, які притримують двері перед дамою.
Які?
Це все про Ігоря, але останнє тут мінус. Та пропонують оплатити чек.
Ну чому?
Не, ну я, ти знаєш, я тобі хочу сказати, що я навіть не пам'ятаю, хто там хто за мене колись хоч раз платив в ресторані. Ні, такого не було.
Отже, це для чоловіків, для жінок трошки все легше. Жінкам радять бути активними під час зустрічі. Будь активна. Давай, давай. Ставити запитання та проявляти щирий інтерес до партнера. От.
І?
Ще підтримувати контакт очима та сміятися.
Так.
От я кажу, вода смачна.
Дуже.
Має шанс на друге побачення.
Отже, друзі, ну і, власне, далі розберемося більш детально в цьому першому побаченні, щоб воно максимально було ефективним. Ну, якщо у вас є далі плани на друге і третє. Чого на побаченні не варто робити, ми про це поговоримо з психоаналітиком Анною Кушнерук. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Аню, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, Анечка.
Доброго ранку. Я так посміялась з того, як Людочка майстерно просто виконувала все, що нібито зобов'язана робити жінка на побаченні, і все те, як ввічливо чоловік має реагувати на те. Це задоволення.
Анечка, а у вас були невдалі побачення? Перші?
Так, звичайно, у мене до мого чоловіка всі побачення були невдалі.
Ні, ну ви так мусите говорити зараз, це звичайно, Анечка.
Ми знаємо, він там стоїть за камерою, просто дивиться на вас.
Я б хотіла, щоб він там стояв, насправді.
Ну от ще звертаючись до досліджень статистики, 74% жінок і чоловіків погоджуються на другу зустріч після першого побачення. Отакі результати опитування на сайті знайомств. А які спостереження, ну, власне, у тебе, так? От скільки перших побачень закінчується успіхом?
Якщо людина ставиться до першого побачення як до спільного задоволення, не як до тесту, не як до іспиту, не як до допиту, ставиться до першого побачення як до можливості побачитись з людиною, відчути, чи з нею цікаво, чи хочеться з нею продовження. Оті побачення, вони більше, ніж 70%, вони позитивні, і вони складаються до того, щоб була друга і третя зустріч. Якщо людина йде максимально критично, з таким нотатником внутрішнім, в який вона записує плюс чи мінус, я скажу вам, що то така напруга, через яку не хочеться ані другого, ані третього.
Тому, власне, потрібно собі задавати питання, навіщо я йду на побачення? Одразу заміж чи одружуватись, чи одразу відсікати у всіх тих, хто не підходить за цим списком. Можливо, побачення не закінчиться коханням, але воно може закінчитися гарною дружбою, може закінчитися приємною якимось спілкуванням. Тому на побачення ходити обов'язково треба.
Ну, ми от озвучили поради, що треба робити, а що не треба, що не варто робити на побаченнях. Є якийсь стоп-лист від психологів, так?
Є. Насправді є теми, яких абсолютно точно вам скажу, не варто торкатися на перших побаченнях. Отут історія, що розповідати про всі свої болячки, розпитувати про всі резус-фактори і так далі, от не варто з цього починати. Не варто обговорювати заробітки з точки зору того, що хто кого може, не може потягнути. Це дуже важливо не робити. Жалітися на безкінечні власні недоліки, критикувати себе або навпаки, вихвалятися так, щоб людина, що поруч із вами, щоб вона не знала, чи то плакати, чи то аплодувати. Дуже важливо заборонити собі критикувати жорстко співрозмовника. Це не означає піддакувати, але тим не менш не потрібно його пресувати. А давайте не відволікатися на свої телефони, на свої смартфони. Давайте все ж таки давати паузу на відносини. І, знаєте, зізнаватися в коханні, навіть якщо ви дуже пристрасна людина, хапати людину, що ви бачите вперше, і починати їй зізнаватися в коханні не варто. Дайте собі час відчути, чи ви себе здоровим будете почувати у цих відносинах.
Угу.
Ну, Анечка, я так от зі всім згоден,
Угу.
Так.
Окрім?
крім останнього. Ну, якщо чоловік впевнений вже.
Що?
Ну, якщо він не може ризикнути, чи що?
Та ну здрасте, що на першому побаченні?
Анечка.
Так. Ну, якщо в першому побаченні впевнений, то треба дати собі, будучи впевненим, час, щоб сказати це після. Тому що для психічно здорових людей це може бути лякаючим. Якщо тебе тільки що побачили, да, схопили і давай на тобі жениться. Да? От, давайте будемо трошки давати якийсь час, щоб, ну, хоча б зрозуміти, чи ця людина не є, наприклад, еротоманом, чи ця людина не є небезпечною. Тобто людина, що буде заручником кохання, людина, що буде відносини використовувати задля того, щоб всю енергію вкладати тільки у вас. Це може бути насправді дуже небезпечно. Тому перше побачення – це не про те, чи ми один одному підходимо, це про те, чи нам приємно в спілкуванні один з одним.
Аню, ну от і навіть на першому побаченні сподобалося один одному, ніби все йде нормально, але ну багато хто нервує, виникають якісь такі незручні паузи, ніяковіння. От що б ти порадила, які теми чи які питання ставити собі підготуватися, чи варто готуватися?
Насправді, готуватися варто в тому сенсі, якщо реально заціплює і людина не може поводити себе так, як вона зазвичай себе поводить, згадати, на які теми приємно розмовляти. Якщо там немає трагедії дитинства і вас про це не повідомили, всім приємні розмови про те, що найтепліше в тебе в дитинстві, що ти любив, чи були в тебе якісь приємні ритуали, що для тебе твій найкращий день, коли для тебе справжній відпочинок, що дарує тобі радість, що ти плануєш робити, коли в тебе звільняється гарний час. Тобто тільки завтра, да? Тобто з натяком запрошуй мене або я запрошу тебе, а в цілому, що ти робиш, коли в тебе з'являється вільний час? Чи спілкуєшся ти з друзями дитинства? Що є твоїм найяскравішим спогадом з юності, з дитинства, не знаю, якимось уявним, можливо, заняттям, що в цілому створює тобі гарний настрій.
Угу.
Тобто тут важливо говорити про те, що людині може давати задоволення.
1,5 години всього, вибач, пока.
І бути тут обачним, тому що якщо буде віднервування, задавання питань буде, людина відповідає, ми її вже не слухаємо і думає про друге, третє, четверте питання. Так психологи, коли починають працювати, <laughs> вони весь час думають, що наступне сказати. А тут теза в тому, що варто мовчати, і на першому побаченні варто давати співрозмовнику, в тому числі за обміном, давати про себе приємні відомості.
Ну, ми сьогодні читаємо всякі дослідження. От є дослідження про те, що перше побачення має тривати не більше, ніж 1,5 години.
Так.
Є якісь пояснення, чому саме так? І що таймер собі заводити, вибач, ми все.
Ні. Це такий термін придатності. Розумієте, це такий термін придатності і гарного тону у стосунках для чужих людей. Тобто ми всі вміємо себе поводити ввічливо, але якщо так от бути обачними, то 1,5 години час, в який достатньо знайти своє ставлення, знайти свою симпатію, це час, після якого вільно можна піти, це запланована активність на вечерю, або на кіно, або на прогулянку. Тобто це більш-менш безпечно. Люди не втомлюються один від одного, і наприкінці є таке відчуття після смаку задоволення, якщо з побачення вдале. Якщо не вдале, то швидше можна тікати і продовжувати своє життя далі.
Ну і давай поговоримо про місця, куди не варто йти. От пишуть, що не варто йти в кіно, бо там нормально не поговориш. Що думаєш?
Я скажу, що для людей, які зізнаються собі і тому, з ким вони збираються на побачення, що я дуже важко спілкуюсь, мені, щоб почати нормально говорити, мені потрібно 3, 5, 25 зустрічей, тому давай оберемо щось, де я зможу просто провести гарно з тобою час, хай буде якась тема, вистава або кіно, або щось, на що ми спостерігаємо, то може бути окей. Адже і до того можна поспілкуватися, і після того. Людям, які дуже сором'язливі, їм якраз навпаки необхідно мати якусь третю тему між ними, задля того, щоб бути активними.
Ну, от мені цікаво, один з найпопулярніших запитів у Гуглі: чи варто цілуватися на першому побаченні?
Аню, ну що ти хотів? Угу.
Якщо один одному подобається, то безумовно варто. Але я не думаю, що це має бути такий поцілунок, за який штрафують. Це може бути дотик, це може бути в щічку, це може бути якось інтимно, але в той самий час не надто еротично. Тобто, якщо люди один одному насправді симпатичні, вони можуть все ж таки проявити цю приязнь фізично в тому числі, якщо це вже дорослі люди і можуть собі це дозволити. Але от демонструвати, який я цілувальник, оцього на першому побаченні робити не варто.
І діставати нагороди цілувальник року.
Так.
Аню, тут так само є питання про інтим на першій зустрічі, на першому побаченні.
Так, я теж, до речі, от як психологи ставляться, як вони реагують про те, щоб ну, продовження було після поцілунку.
Ну, психологи дуже люблять продовження після поцілунку, але якщо ми говоримо про перше побачення, розумієте, для того мають скластися настільки особливі обставини, щоб обом дорослим людям це було якось адекватно. Дивіться, якщо вже без романтики, то ми ж не знаємо, правда, чи людина здорова, чи людина в собі, чи вона має якийсь патогенез, куди вона потягне, куди ми її потягнемо. Я категорично не можу радити людям настільки ризикувати собою, своїм життям, своїм здоров'ям, щоб йти на інтимні відносини, не знаючи з ким. Якщо ви до того 20 років приятелювали, і тут у вас перше побачення нарешті, ну то безумовно ви можете собі дозволити багато чого під час цієї першої інтимної зустрічі. Але з чужою людиною не варто поспішати, тому що життя потім насправді показує, скільки проблем виникає від того, що ми захоплюємось тими враженнями, захоплюємось тими емоціями. Дуже хочеться, щоб все було добре. Нам всім дуже хочеться казки. З першого погляду, з першого якогось дотику, щоб все було ідеально. Давайте дбати про себе і давайте дбати про ті самі майбутні відносини.
Клас.
Аню, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо, Ань.
А мені сподобалося, Анечка, що 1,5 години побачення.
Дякую, любимі.
Я, як футбольний коментатор, 2 по 45 можу легко відпрацювати.
А у мене, як у психолога, тільки 50 хвилин, таймер стоїть.
Мені легше.
Дякуємо, дякуємо, Аню.
Дякую, Ань.
Круті поради. Сподіваюся, що стануть в нагоді нашим глядачам, і у вас будуть прекрасні перші побачення, і другі, і треті. І, до речі, пишіть нам свої історії, приклади, досвід поганих побачень чи, навпаки, крутезних побачень.
Не пам'ятаю, до речі, поганих побачень.
І
От себе я от згадував, згадував. Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю поганих побачень.
коли прозвучало питання, пам'ятаєш ти погані побачення чи ні?
Дякую, гарного дня. До побачення.
Хлопці зробили як, Саш? Покажи.
Ігор зробив отак.
Ну, ми всі так зробили.
Ми повернемось за мить.